Останнім часом людство активно обмірковує проблему кінця світу. І не дивно, що українські творці також приєдналися до цього процесу. Дослідити проблематику кінця світу художники та фотографи різних поколінь зібралися в одному проєкті, який вони назвали «Антициклон».
Это апокалиптическая выставка, ну, предчувствие апокалипсиса. Это предупреждение человечеству, скромное квартирное предупреждение. Но в целом художники же они кто? Они оракулы, они все чувствуют.
Невтішні прогнози від оракулів мистецтва, тим паче, що вони вважають, людина під аномальним антициклоном перетворюється також на аномальне соціальне явище, міняючи манеру поведінки та систему цінностей.
На моих работах портреты людей, которые антитипы. Ну вот есть стереотип, а это антитипы. Люди, которые иные, они как бы вне этого социума, они внутри свободны, они, в общем-то, могут не общаться с окружающим миром.
Отже, змінена людина для Анни Войтенко – це яскравий аутсайдер, який випадає з соціальних стандартів. А от Антон Логов у своїй експозиції намагається зрозуміти полярності в самій людині.
Хотелось стереть границы вот эти какие-то стереотипные. То есть, ну, что для человека является плюс-минус, то есть это все очень относительно.
Для того, щоб збагнути, куди рухається людина, а разом з нею світ, Антон зробив сотню робіт.
Просто захотелось, во-первых, сделать работы на картоне, на бумаге, вот, и с подручными средствами, то есть там какие-то журналы, обложки, тушь, там эмаль, все, что было в мастерской, оно использовалось просто. И был такой, ну, реальный процесс, который меня просто как-то вдохновлял.
А от художника Микиту Кравцова надихнув на участь у проєкті сюрреалізм.
Ну, такая серия, такой сюрреализм. Я думаю, она вполне подходит под тему антициклон. Но мне очень нравятся старые фильмы 30-х годов, когда вот что-то нападает на... Это еще такой ранний Голливуд. Ну, я вот тут тоже такие делал, сюрреалистические. Но, в принципе, как бы вот то, с чем люди не могут, ну, понять даже, вот как вот явление гигантской креветки, это такие вещи. Сложно даже говорить на эту тему.
Говорити важко, але що ж робити публіці? Де саме шукати порятунок у невтішному світі, який запропонували митці?
Спитаємо у них самих, тим паче, що автори проекту, як ми чули, приміряли на себе роль наших оракулів.
В холодильнике можно будет спрятаться от всех этих вещей.
Концепція порятунку несподівана, але не будемо в неї занурюватися. Кожен з нас сам здатен зробити вибір, де шукати порятунок і взагалі, чи слід чекати на прогнозований кінець світу.